Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Як обіцяла, поговоримо і про заяву стосовно ядерної зброї, і про реакцію Росії на Курщину та Білгородщину, і, і згадаємо ще, якщо встигнемо, і солдат з ка ен де ер. Разом із нами на зв'язку Вадим Денисенко, політолог. Пане Вадиме, вітаю вас і слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Пане Вадиме, Більд нещодавно отримав інформацію, що, мовляв, Україна всерйоз замислюється над відновленням, відновленням ядерної зброї, і нібито це шокує союзників. Юліан Рьопке стверджує, що спілкувався з кимось із високопоставлених українських чиновників. Звичайно, вони не називають, хто це, і от він його цитує, що нібито той чиновник йому сказав, що є і матеріали, і є знання, і якщо буде наказ, то за кілька тижнів ми зробимо все, щоб отримати першу, першу бомбу. Ну, по-перше, мантра про два-три тижні, вона вже та насторожує, що це навряд чи подібне на правду, тим не менше таке пишеться, такі заяви робляться, в Офісі президента їх спростовують, називають дурницею, але в інформаційний простір це вже пішло і це обговорюється. Як ви вважаєте, для чого?
Ну, в принципі, для чого тут можна будувати масу конспірологічних теорій, для чого це робиться, але е- в даному випадку ми повинні чітко розуміти про те, що останні частини, останні кілограми збагаченого урану, які зберігалися в Україні, були вивезені за часи Віктора Януковича, і, власне кажучи, <clears throat> тоді всі пам'ятають про угоду про Чорноморський флот, яка залишала Чорноморський флот фактично назавжди в Севастополі. Друга паралельна угода була із Сполученими Штатами Америки, і Янукович вважав, що якщо він віддасть залишки збагаченого урану американцям, то, в принципі, ну, видавалось формально росіянам, але угода була з американцями, то е, після цього у нього будуть теплі і дружні стосунки з Сполученими Штатами Америки. Тому, на жаль, в принципі, Україна остаточно втратила всі запаси збагаченого урану. У нас на сьогоднішній момент, наскільки я розумію, знання, можливо, і є, але технологій точно немає для того, щоб е, зробити е, збагачений уран, а тим більше зробити в короткостроковій перспективі. Тому з цієї точки зору, я думаю, що це, в принципі, справді, це мало реалістично на сьогоднішній день.
Але от піднімаючи такі питання, от теоретично, чи ядерна зброя дійсно могла б зняти усі питання на майбутнє, які пов'язані з нашим сусідом Росією? Чи це б зупинило Кремль?
Ну, по-перше, у нас немає ракетоносія, яка дозволила б доносити до території Росії ядерну зброю. По-друге, питання в кількості, тому що, ну, все ж таки в Росії теж є ядерна зброя, і е, <clears throat> одна ракета чи одна атомна бомба, в принципі, не вирішує тут питання. Тому з цієї точки зору е, потрібно мати, в принципі, цілий арсенал цієї ядерної зброї для того, щоб <clears throat> заявити про те, що ми маємо можливості до стримування Російської Федерації. Тому, і ще раз скажу, з моєї точки зору, на сьогоднішній момент, якщо ми говоримо про короткострокову перспективу, тут немає навіть про що говорити. В середньостроковій, з дуже теоретичними обмовками, ми можемо сказати, що є справді знання і є е, можливості, можуть створитися можливості е, для того, щоб, в принципі, почати відновлення е, ядерної зброї на території України. Але, знову ж таки, це, це стількома обмовками, що, чесно кажучи, зараз це виглядає більш фантастично, ніж реалістично.
Так само, знаєте, з багатьма обмовками виглядає і запрошення від НАТО нібито України, та є вже інформація, ну от ми сьогодні її теж неодноразово обговорювали, що НАТО не має консенсусу все ж таки щодо запрошення України до Альянсу, про це пишуть на сайті Білого дому. Крім того, <clears throat> ми все рівно Чуємо, чуємо заяви про те, що так, Україна стане, звичайно, членом або тридцять третім, або тридцять четвертим. Тобто теж, знаєте, як ніби не на часі і не перші ми у черзі. Ну і е, про НАТО так само говорив і президент України, коли презентував у Раді план перемоги. Там першим, власне, пунктом було запрошення України до НАТО. Причому президент розповів, чому очікує такого запрошення саме зараз. Він е, наголосив на тому, що е, Путін має побачити, що його геополітичні розрахунки програшні, і росіяни мають це відчути, що їхній цар програв геополітично. Але чи не входить так, що наразі е, ну, цього програшу росіяни не бачать, і Путін, власне, його не бачить, тому що нібито так, ми біля НАТО, але все рівно нас не запрошують і кажуть, і кажуть, ще постійте в черзі.
Ну, я завжди буду достатньо песимістичним щодо можливості того, що Україна вступить в НАТО найближчим часом. <clears throat> І головна причина тут не в тому, що немає консенсусу всеред НАТО. Головна причина в тому, що на сьогоднішній момент, на жаль, ми повинні чітко розуміти, що ключовий гравець НАТО, Сполучені Штати Америки, не вирішили для себе, що для них перемога в цій війні. Тобто, <clears throat> якби вони вирішили, що перемога в цій війні для них <clears throat> руйнування режиму Володимира Путіна, ослаблення Росії там, і так далі, і так далі, в принципі, я впевнений, що консенсус достатньо швидко б з'явився. Тобто, якби Сполучені Штати Америки чітко і артикульовано сказали, ми за вступ України до НАТО, я е, даю тисячу відсотків, що е, всі ті країни, які зараз е, можуть розповідати, що вони проти України в НАТО, там Словаччина, Угорщина, вони відразу б, е, чесно кажучи, змінили б свою позицію. Але, на жаль, ми повинні чітко говорити не про те, що немає консенсусу, а про те, що ключовий гравець в НАТО, Сполучені Штати Америки, на сьогоднішній момент не е, вважають, що в їхній геополітичній грі е, <clears throat> потрібно а. Україна в НАТО, б. Е, розвал режиму Володимира Путіна. На жаль, в принципі, от це ключовий момент.
Угу. І е, як ви бачите, Путін це розуміє, і саме тому він так зухвало поводиться. Тому що, чесно, коли е, я почула, що росіяни мають відчути, що їхній цар програв е, геополітично, хоча б, ну я не вірю в те, що росіяни коли-небудь в це повірять е, і відчують, навіть якщо ми, ми потрапимо в НАТО. Мені здається, що росіяни повірять, що їхній цар програв, коли його голова буде котитися червоною, червоною площею, красною площею. Тоді, отоді вони повірять. Ну, от питання тоді, чи бачить цю нерішучість Путіна, чи він на цьому грає?
Ну, звичайно, він на цьому грає, він на цьому грає з першого моменту, він на цьому грає, насправді, з, е, навіть не з чотирнадцятого року, а реально з дві тисячі восьмого року, від початку <clears throat> грузино-російської війни. Тобто він зрозумів про те, що його стратегія е, в цілому, так чи інакше, але вона досі працює. Його єдина переговорна стратегія – це підняття ставок. Тобто він завжди в певні моменти піднімав ставки, його супротивник лякався або вирішив, що не потрібно йому в'язуватися в цю боротьбу, і після цього супротивник приймав рішення про те, що він погоджується на позиції Володимира Путіна. І, власне кажучи, до сьогоднішнього дня, на жаль, до сьогоднішнього моменту, от навіть от питання вступу до НАТО, це якраз е- <clears throat> знаходиться от в межах от цієї його стратегії підняття ставок. На жаль, в принципі, ми повинні розуміти, що Путін прекрасно розуміє оцю нерішучість, нерішучість Заходу, і Путін прекрасно розуміє, що е, йому потрібно е, на сьогоднішній момент уже торгуватись не стільки за Україну, скільки за... Е, ми повинні розуміти, що на майбутніх переговорах із Заходом він не хоче обговорювати Україну. Він хоче обговорювати е, геополітичний статус Російської Федерації як країни, яка <clears throat> він буде блеф, блефом продавати історію про те, що Росія – це країна, яка може контролювати Північну Корею і не допустить того, щоб Північна Корея почала е, війну із Японією чи Південною Кореєю. Він може нібито контролювати Іран, щоб той не почав війну із Ізраїлем. Він може контролювати Венесуелу, щоб вона нібито не почала війну із Гаяною. Е, буде контролювати Нігер і Буркіна-Фасо, щоб там в центрі Африки чогось там не сталося, і уран постачався до західних країн, і так далі, і так далі. Тому от ми повинні розуміти, що от його геополітична гра – це вже не тільки і не стільки Україна. Він пробує зараз зовсім по-іншому подати себе, і всі ті дії, які він робить, в тому числі і з візитами до Північної Кореї або до африканських країн Лаврова, з яких у нас достатньо активно сміються і даремно сміються, це все спроби, от, в принципі, побудувати цю от геополітичну вісь майбутнього, в якій Росія буде третім полюсом світу, крім Росії і крім США та Китаю.
Угу. Власне, хоче бути та одним із основних гравців. А як ви бачите, чи у нього це виходить? Говорячи, власне, про Північну Корею, Кремль не спростовує готовність за неї воювати. Росія та ка ен де ер будуть співпрацювати в військовій галузі і будуть забезпечувати безпеку один одного в рамках договору про всеосяжне стратегічне партнерство. Знову про це нагадав прес-секретар Путіна Пєсков. Ми пам'ятаємо, що вони підписували таку угоду. Справді, зараз вони один до одного їздять.
Але говорячи про ось цих гравців та на геополітичному полі Сполучені Штати, Китай та Росія, от наскільки Росія зможе бути самостійним гравцем біля Китая? Тому що ми знаємо, що Китай е, не схвалює та ось цей союз і так насторожено дивиться на союз Північної Кореї та Росії. Тим не менше, Росія продовжує десь так е, з Північною Кореєю е, співпрацювати, можливо, десь зухвало, та і десь ігноруючи е, там якісь пропозиції і прохання Китая. От е, чи не з'їсть все ж таки рано чи пізно Китай Росію?
Ну, дивіться, до того, щоб Китай з'їв Росію, ще дуже далеко, і, в принципі, <clears throat> не треба забувати, що Росія не являється, як у нас багато хто вважає, політичним васалом Китаю. Тобто в даному випадку вони в певних моментах є навіть достатньо серйозними конкурентами. А в певних моментах, звичайно, Росія катастрофічно залежна від китайського, від китайського обладнання, найрізноманітнішого, від воєнного до побутового. Але в той же час і Китай багато в чому залежний від Російської Федерації. Але коли ми говоримо про Північну Корею, ми повинні розуміти, що Кім Чен Ин на сьогоднішній момент знову повернув собі суб'єктність. Тобто, в принципі, завжди Північна Корея грала на протиріччях сильних сусідів між собою. Тобто, в даному випадку, от, <clears throat> там десять років тому, заграючи з Трампом, в принципі, він знову він теж відігравав свою історію в протис... не в протистоянні, а в виторговуванні певних преференцій від Китаю. Зараз, заграючи з Росією, він теж буде продовжувати виторговувати певні речі, і тут ставка Путіна на те, що він зможе контролювати Кім Чен Іна, чесно кажучи, безглузда ставка, тому що йому навряд чи це вдасться. Але в той же час, <clears throat> в принципі, ми повинні розуміти, що наша війна – це насправді <clears throat> периферійна війна, на жаль, для дуже багатьох країн світу, в тому числі для Китаю і для Сполучених Штатів Америки, які зараз вирішують те, як буде виглядати майбутнє світу в найближчі там тридцять, сорок, п'ятдесят років. І для них ця війна – це лише один із елементів цієї майбутньої світобудови. І тут, звичайно, для нас вкрай важливо було, в принципі, мати рівні стосунки не лише з Сполученими Штатами Америки, але й з Китайською Народною Республікою. Поки що, з моєї точки зору, да, тому що з моєї точки зору рівняння формули миру без Китаю вирішити буде неймовірно складно. Можливо, але неймовірно складно. На жаль, поки що ми маємо стосунки з Китаєм, які йдуть де-факто по синусоїді, від потепління до знову заморозки.
Угу. Ну, а власне, чи можуть вони потеплішати на фоні співпраці ка ен де ер і Росії? Як ви вважаєте? Ну, от Китай все рівно, ну, принаймні експерти кажуть, що Китай дуже незадоволений зараз діями Кремля. І от на ось тут, поки, поки вони не задоволені діями Кремля як та ка ен де ер, на, на цій синусоїді може відбутися потепління між нами? Або, можливо, ми, ми якось можемо використати та, те, що солдати ка ен де ер зараз будуть воювати за Росію?
Ну, ми повинні це використовувати. Питання, чи ми використаємо, це е, уже складніше питання. Але те, що потрібно на цих протиріччях грати, і те, що потрібно, е, і тут питання не тільки в ка ен де ер, тому що Росія зайшла е, в цілий ряд африканських країн і е, ламає е, е, певну частину, е, скажімо так, бізнес-стратегії для е, цілого ряду китайських компаній. Росія <clears throat> е, насправді, е, Китай очікував, що, в принципі, росіяни підуть на великі поступки по е, так званому північному морському шляху. В принципі, росіяни не мають можливості на сьогоднішній день е, інфраструктурно забезпечити цей північний шлях, а і Китай розраховував, що йому будуть віддані так звані території пріоритетного розвитку. Але Росія на це не пішла. Росія не пішла на цілий ряд е, <clears throat> інших речей. І, звичайно, це не може не, не насторожувати Китай. Але, з іншої сторони, Китай теж дивиться на Росію як на, в принципі, достатньо відсталу країну, в якої залишилась тільки одна більш-менш серйозна технологічна компанія, це Росатом, яка має можливості там іще кілька років бути однією з найпотужніших в світі. Все інше, насправді, в Росії вже на сьогоднішній момент немає. Це дуже чітко показує, це дуже чітко видно по тому, як Росія не може вирішити питання імпортозаміщення взагалі на сьогоднішній день.
Угу. Тим не менше, пане Вадиме, я от спостерігаю за росіянами, та є в мене такий е, своя фокус-група в Інстаграмі, я її сама для себе зробила, в мене там є росіяни різних рівнів, за якими я стежу. І що на рівні людей, які там живуть в центрі Москви, можуть собі дозволити поїздки в Дубай на вихідні, що на, що на рівні людей, які там ледь, ледь жевріють, я все рівно якогось певного обурення серед росіян не бачу. І зараз, як пише вже Блумберг, сто рублів за долар так само росіянів не, не лякають. Влада терористичної федерації, ймовірно, не має наміру вживати екстрених заходів щодо стабілізації рубля. Також рубль послабшав по відношенню до юаня, який став основною альтернативою західним валютам. З травня ж двадцять третього року рубль по відношенню до китайської валюти впав на одинадцять відсотків. І на думку двох джерел Блумберга, чиновники вважають, що зниження рубля може допомогти держбюджету з урахуванням збільшення видатків на війну з Україною. От, власне, хоч на це росіяни, як ви вважаєте, відреагують чи все рівно ні?
Ну, вони на це реагують. Тобто, в принципі, чи будуть вони виходити на мітинги з цього приводу? Ні, поки що не будуть. Але те, що на сьогоднішній момент, ну, от наша соціологія показала, що, в принципі, шістдесят один відсоток росіян, шістдесят два відсотки росіян на сьогоднішній день не мають заощаджень взагалі або максимум можуть прожити без, на свої заощадження один місяць. Тобто, в принципі, дві третини населення знаходяться на грані виживання, по суті. <clears throat> Реальними бенефіціарами, якщо говорити про від цієї війни, тих, хто реально починає заробляти, є приблизно, разом з сім'ями, приблизно від десяти до п'ятнадцяти мільйонів людей, це з тим, що в росіян сімдесят п'ять мільйонів працюючого населення. Тобто, от, от це, в принципі, ті цифри, які ми повинні розуміти для себе. Щодо того, чи будуть на сьогоднішній момент росіяни бунтувати, вони не можуть бунтувати, тому що будь-яка революція створюється тоді, коли є цілий ряд умов. Це лідер, це ідея або ідеологія, це структури, час, гроші, міжнародна підтримка або мовчання. На сьогоднішній момент є дві ключові проблеми в російській опозиції. У них немає лідерів, і у них на сьогоднішній момент не існує взагалі ідеї або ідеології, яка б могла розколоти нинішнє суспільство. Тому і маємо ситуацію, коли в російському суспільстві є приблизно тридцять відсотків ура-патріотів, <clears throat> є двадцять відсотків лібералів, всі інші – це таке собі болото, але при цьому половина населення вже чітко говорить про те, що ми не хотіли б продовження цієї війни, ми хочемо зупинки цієї війни. От ситуація зараз, от, якщо говорити про ставлення до війни і ставлення до всього того, що відбувається на фронтах, п'ятдесят відсотків чітко проти, тридцять відсотків чітко за і двадцять відсотків хитається, невідомо яку сторону повернуть.
Угу. Бачите, з власних досліджень за цими піддослідними я вам скажу, що ну, у мене в середньому виходить враження, що вони не є проти війни, але вони, знаєте, зараз на такому етапі, ну, є війна, це погано, ну, але якщо вже вона є, то є, треба потерпіти. Ну, принаймні, от це моє суб'єктивне враження, як вони до цього ставляться. Тобто їм це не подобається, але вони готові терпіти, ну, є, то є, бо цар вирішив. От, власне, про війну за три останні дні росіяни <clears throat> стали активніше обстрілювати Курщину, і вони повністю знищили вже одне село. Про це розповідає пресофіцер тимчасової військової комендатури на території Російської Федерації Олексій Дмитрашівський. Він каже, що росіяни пошкодили будівлі церков, що, правда ж, не дивно, та? А також практично знесли населений пункт Свердлікова. Обстрілювали вони його в тому числі і кабами, і нібито є інформація, що вони збираються вдарити і по інтернату, де зараз живуть мешканці Суджі. Ну, з одного боку, абсолютно мене це, пане Вадиме, не дивує. Росіяни знищують все, навіть своїх, але з іншого боку, вони, правда, настільки ну, не, бо... не бояться обурення свого населення?
Да, вони не бояться цього і розуміють, що ніякого обурення не буде. Тобто, якщо ми говоримо про Курщину і Білгородщину, <clears throat> на сьогоднішній момент ми маємо ситуацію, коли, по суті, росіянам, російській владі, російській пропаганді вдалося багато в чому локалізувати цю проблематику в межах цих двох областей. Тобто ми маємо окремо настрої в Білгородській і Курській області і зовсім інші настрої за межами цих областей. Тобто в даному випадку проблема білгородців – це проблема білгородців. Тобто вони не чіпайте з нею там жителя Єкатеринбурга або якої-небудь е, Тамбова. Тому з цієї точки зору, от росіяни справді в перші дні ця ситуація, звичайно, тригерила всю Росію. Потім поступово вони спробували рутинізувати тему Курщини. При цьому чіткий був єдиний посил про те, що рано чи пізно але все одно Курщину звільнять від українців, і тому не, не треба переживати. І зараз, в принципі, ця проблема локалізована виключно на межах Курщини. Е- <clears throat> якщо будуть знищені навіть всі населені пункти, які на сьогоднішній момент контролюються Україною, якщо вони знесуть з лиця землі їх, в принципі, е- ніякого спротиву або якихось там серйозних е- проблем е- для населення, для російської влади це не викличе. Тому на це не треба сподіватися і не треба тішити себе там ілюзіями, що або міфами про те, що це може повпливати на російське населення. Це такий самий міф, як і те, що після того, як буде вбито двісті тисяч росіян, вони щось прозріють і почнуть е- інакше мислити.
Угу. Не прозріть. Для того, щоб прозріти, треба мати всередині якесь гаряче серце і ідею, і мати розуміння, що відбувається. Там, на жаль, такого розуміння немає. Пане Вадиме, я дуже дякую <clears throat> вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Вадим Денисенко, політолог, був разом із нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.